Слава Ісусу Христу! Гартуйсь! Спілка української молоді була заснована у 1925 році в Києві. Уже 100 років ми є організацією, що об'єднує українську молодь по всьому світу. Метою СУМ є виховання дітей у духовному та патріотичному дусі. Наше гасло – Бог і Україна. Як частина нашої акції «100 добрих діл» на честь сторіччя Сум, ми сьогодні молимося за Україну, за мир, за наших військових та за припинення війни. Хоч ми далеко від рідної землі, наш осередок Сум у місті Чикаго, штат Ілліной, з честю долучається до молитви разом з українцями по всьому світу. Ми вдячні, що отець Олег Кривокульський нас веде в молитву.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Просимо встати. У ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. У ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. У ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Починаємо. Вірою в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього усе сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого Марії Діви і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, та його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця ісходить, що з Отцем і Сином поклоняє, Єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую хрещення на відпущення гріхів, очікуємо воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, Богородице Діво, Господь з тобою, бо ти Богородице Діво, Господь з тобою, бо ти. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Перший текст.
Благовіщення. Війшов до неї ангел, сказав їй: Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Ось ти зачнеш у лоні і породиш сина, і даси йому ім'я Ісус.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Богородице, Богородице, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице
Діво, радуйся, благодатна Марія,
Господь з тобою,
благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
і Богородице
Діво, радуйся, благодатна Марія,
Господь з тобою,
благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
і бо О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи до неба всі душі, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Друге таїнство.
Відміни Святої Єлисавети. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. І Єлисавета сповнилася Святим Духом, і скликнула сильним голосом, і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого, за любов до ближнього.
Отче наш, Ти що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє,
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво,
Радуйся, благодатна Марія,
Господь з тобою,
благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
і бо Богородице
Діво, радуйся, благодатна Марія, з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Господь і Богородице
Діво, радуйся, благодатна Марія, з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Господь і бо Богородице
Діво, радуйся, благодатна Марія,
Господь з тобою,
благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
і бо Богородице
Діво, радуйся, благодатна Марія,
Господь з тобою,
благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
і бо Богородице
Діво, радуйся, благодатна Марія,
Господь з тобою,
благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
і бо Богородице
Діво, радуйся, благодатна Марія,
Господь з тобою,
благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
і бо Богородице
Діво, радуйся, благодатна Марія,
Господь з тобою,
благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
і бо Богородице
Діво, радуйся, благодатна Марія, з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, ти породила Христа
Господь і бо Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи до неба всі душі, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Третя таємниця.
Настав їй час родити, і вона породила свого сина первородного, сповила його та поклала в яслах, бо не було їм місця в заїзді.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи до неба всі душі, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Четвертий текст.
І як сповнились дні очищення їхнього, вони, за законом Мойсея, привели його в Єрусалим поставити перед Господом. Як написано в Господському законі, кожний хлопець первородний буде посвячений Господові за чистоту послушності.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба усі душі, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. П'яте.
Через 3 дні знайшли його у храмі, як він сидів серед учителів та слухав і питав їх. Усі ті, що його слухали, дивувалися його розумові й відповідям за чесноту побожності.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так На землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи до неба усі душі, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, присно блаженною пренепорочною Матір Бога нашого, чеснішого від херовимів, незрівнянно славнішого від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми дуже дякуємо, що ви хотіли молитися на Вервиці до Пречистої Діви Марії. Ми дякуємо, що ви привели наших маленьких діточок, деякі вже з них задрімали. Між нами є 8 годин різниці з Києвом зараз. Зараз 3 година пополудні, в Києві 11 вечора. Діти є змучені від самого ранку, і вони в рідній школі, тепер в Сумі, і вони старалися якнайкраще, так що ми вдячні нашій молоді, яка росте тут на заміну, на тій території, там, де дуже далеко від рідного краю, але ми в молитві єднаємося з нашою ненькою країною, просимо миру і спокою нашої держави, перемоги над тим ворогом і супостатом, і нехай Господь Бог береже нашу неньку Україну, наш український боголюбивий український народ, також наших воїнів, хлопців і дівчат там, що воюють. Ми тут, наші маленькі діти, і всі ми стараємося молитися і підтримувати в різний спосіб, і духовно, і матеріально. Слава Ісусу Христу!
Дякуємо ще раз отцеві Олегові Кривокульському, що прийшов з нами сьогодні помолитися, та подрузі Олені Сплавській, що зорганізувала цю подію. Слава Ісусу Христу! Гартуйсь!
Одного разу Бог побачив, що дітки багато часу проводять в інтернеті, але не можуть знайти там нічого справді корисного. Тому він створив ангелика Світлика. Він мандрує цифровими світами, несе світло, добро і мудрість туди, де найбільше потрібно. Привіт! Я допоможу тобі вчитися, дізнаватися нове, молитися і слухати добрі історії перед сном. Світлик – світло для світу. Підписуйся на наш канал, щодня дивись унікальні відео та розвивайся.